Дітки, всім доброго здоров'ячка! Пограємо? Приготували долоньки. Рано встало ясне сонце. Заглянуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Отак. Їх на землю опустили, посмішкою звеселили. І ще разочок. Рано встало ясне сонце, заглянуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися, їх на землю опустили, посмішкою звеселили. Весело стало? А тепер свої долоньки перетворюємо у гусочок. Поєднали пальчики, і у нас вийшли такі дві гусочки. Вони будуть спілкуватися отак один з одним і гратися. Слухаємо пісню і рухаємося. Танцюють гусочки. Приготували.
Жили у бабусі два веселих гусі, один сірий, другий білий, два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два веселих гусі. Мили гуси лапки, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гуси, один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Вийшли, вийшли гуси, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі.
Молодці! Дуже сподобалось. Мені також. А тепер до побачення, до слідучої зустрічі. Ви великі молодці. Я вами пишаюсь.